Щодо законності, порядку і взагалі оформлення Т Ц К та С П є багато питань. І я їх неодноразово ставив саме різним Р Т Ц К, на що чомусь я так і не отримав офіційної відповіді. На цю тему я вже знімав відео, і ви можете подивитися це відео окремо. Щодо відсутності деяких норм саме у нормативно-правових актах, які називаються не закони України. Наприклад, у цієї ситуації, що у підзаконному нормативному акту надана можливість і право на затримання людей, а потім доставку до Т Ц К, то тут є маленький нюанс. Наприклад, Європейський суд по правам людини, рішення якого є також частиною нашого законодавства, вже зазначав, що поняття «закон» може відноситись і до актів уряду, міністерств та відомств, тобто підзаконних нормативних актів. Така ситуація. Якщо вам потрібна професійна правова допомога, звертайтеся.